На подвір'ї Ужгородського ліцею номер три волонтери громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових» вручають школярам та дирекції ліцею прапор із підписами бійців тридцять третьої окремої механізованої бригади. Це відзнака за активне волонтерство. Учні ліцею протягом півроку щосуботи разом із волонтерами збирали гроші в ужгородських супермаркетах на комплектуючі до дронів. Про мотивацію кажуть так.
Вирішив, що це мій долг допомогти нашим солдатам. І це ну, менше, що я можу зробити.
Це дуже важливо, щоб підтримувати. І якщо ми будемо разом, то, звичайно, ми обов'язково переможемо.
Я відправив вранці в суботу фотографії дівчаток, які стояли на локації. Ці фотографії дуже розчулили командування, тому що я практично працюю із командуванням тридцять третьої бригади, і вони вирішили зробити нам подарунок і, власне, школі, тим дітям, які ходять і волонтерять.
Гроші на деталі до дронів волонтери почали збирати в супермаркетах із грудня дві тисячі двадцять третього. Перші дрони виготовили і передали на передову у січні. За півроку вже зібрали триста безпілотників. Із них приблизно сімдесят передали тридцять третій окремій механізованій бригаді, розказує Володимир Суран. Відомо, скільки за цей час зібрали під час волонтерських змін школярі.
Ми е, виводимо цифру, тому що ми рахуємо кожний день, кожну зміну, і е, це фактично вже порядка десь півмільйона гривень, а півмільйона гривень – це десь тридцять дронів.
Троє випускників Ужгородського ліцею номер три загинули, захищаючи Україну під час повномасштабної війни, розказує директорка ліцею Світлана Фесенко.
І наша батьківська громадськість, і наш вчительський корпус – це ті люди, які розуміють, що або ми на фронті, або допомагаємо фронту. І відповідним чином також налаштовані наші учні. Це і е, вироблення окопних свічок, який тільки за цей навчальний рік ми зробили біля трьох тисяч. Це і плетіння маскувальних сіток, це і чергування у лікарнях, прихід до наших поранених бійців, прикрашання їхніх палат.
На волонтерство у супермаркетах школярі записуються самостійно, вибираючи зручний графік. Повністю закривають усі зміни на суботу, а це до десяти людей щоразу. Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.
Жительці Берегівського району повідомили про підозру у виправдовуванні, визнанні правомірною та запереченні збройної агресії Росії проти України. Про це Суспільному повідомила речниця Ес Бе У в Закарпатській області Ванда Мільо. За її словами, жінці загрожує обмеження волі на строк до п'яти років або позбавлення волі на той самий строк з конфіскацією майна, або без такої.
На Закарпатті Ес Бе У викрила проросійську агітаторку, поширювала фейки про біолабораторії та нацизм в Україні.
За даними спецслужби, до злочину причетна мешканка Берегівського району. На своїй сторінці у Facebook вона виправдовувала повномасштабне вторгнення Російської Федерації та воєнні злочини російських окупантів. Це підтвердила судово-лінгвістична експертиза. Агітаторка поширювала дописи, в яких наші захисники обвинувачувалися у нібито обстрілах цивільного населення. Крім цього, зловмисниця репостила російську пропаганду, а саме безглузді фейки про біолабораторії, цинічну брехню про українські центри продажу російськомовних дітей, через які начебто й виникла необхідність проведення так званої С В О. Слідчі С Б У повідомили фігурантці про підозру за частиною другою статті чотириста тридцять шість два Кримінального кодексу України.
Це кімната у шелтері Великолучківської територіальної громади, де із вересня дві тисячі двадцять другого живе вимушений переселенець із Краматорська Роман Шаповалов разом із дядьком та тіткою. У село Великі Лучки приїхав у квітні дві тисячі двадцять другого. Роман розказує, що він має інвалідність дитинства, другу групу. Із пенсії та випадкових підробітків із осені дві тисячі двадцять другого донатить гроші на Збройні сили. Так уже назбирав суму на три дрони.
Я доначу нашим колегам, волонтерам Закарпаття, а вони купують дрони. Е, я побачив Ірина Федишин, у мене в друзях є, і много-много артистів наших українських, що вони допомагають. І я вирішив допомагати нашим хлопцям купувати, тому що ну, я тут, тут знаходжуся, я розумію, як там їм не дуже е, просто на фронті.
Двоюрідний брат Романа Юрій Лущай воював із початку дві тисячі двадцять третього. Загинув наприкінці березня цього року. У рідних залишився жетон Юрія.
Коли брата не стало, я вже начу, я вже чотири тисячі задонатив, у мене така помста була. Я розумію, такі, як мій брат, багато таких людей воює.
Жителі села Великі Лучки знають про волонтерство Романа. Місцеві дають роботу хлопцю і платять за допомогу. Зараз Роман перекопує грядку на городі жительки села Марії Плесканки.
Я йому даю спеціально підробляти, щоб він донатив на дрони для наших хлопців.
Зараз Роман долучився до громадської організації «Волонтери Закарпаття». Також хлопець за потреби волонтерить у шелтері, де живе.
Не вважаю себе там якимось героєм там, чи, чи, чи ще. Я вважаю, що герої – це ті, хто зараз у нас в окопах нас захищають.
Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Тридцятидворічний британець Маркус Сміт днями пішки подолав шлях від столиці Угорщини Будапешта до українського кордону, аби тут доєднатись до інтернаціонального легіону, який захищає Україну у війні з Росією.
As tourists from trying this stuff if, if this. I walked Over five hundred thousand kilometers uh, from Budapest to here.
Я пройшов понад п'ятсот кілометрів з Будапешта сюди. Коли я дістався кордону, мені сказали, що я не можу перетнути його пішки.
Uh, when I got to the borders, 'cause the country was on lockdown, they said I couldn't cross by foot.
Один із військових сказав, що мені потрібно повернутись у Загонь. Він дав мені трохи грошей, тож я зміг потрапити на потяг із Загоні до Чопа.
So one of the <laughs> soldiers said to me, I'm gonna have to walk back to Záhony.
І вже з Чопа я прийшов сюди, в Ужгород.
Uh, he gave me some money so I could get the train from Záhony to Chop, and then from Chop I've walked here.
Це зайняло в мене вісім днів, шість годин, сорок три хвилини і сімнадцять секунд. Цей час зафіксував мій телефон.
Uh, it,
Чоловік з Манчестера. Він не військовий, проте має навички життя в екстремальних умовах, адже багато років Маркус провів у мандрах.
I've trained in the British Armed Forces as an army cadet.
Я тренувався у британських збройних силах як кадет.
Uh, I trained with a G P assault rifle, an S A eighty, and all different optics.
Я навчався навігації, вивчав технології, різну оптику, навчався домедичній допомозі.
Um, I've learned medical skills, so I know how to stop bleeding, I know how to fix wounds, patch people up, and I've got major hunting skills
Тож я знаю, як зупинити кровотечу, зашивати рани. Маю найкращі мисливські навички, тож можу вполювати, до прикладу, зайця чи зловити рибу.
В Ужгородському районному територіальному центрі комплектування Маркусу допомагають зробити документи, з якими він зможе вступити до інтернаціонального легіону.
that are missing out, and it's us that are gonna lose out, and they're getting the training, medical supplies, they're getting... I truly believe that, uh, Putin's not gonna stop with Ukraine.
Я справді вірю, що Путін не зупиниться на Україні. Я думаю, він спробує напасти на решту світу.
I think he's going to try take this, and then he'll move forward to Hungary, and he'll try with the rest of the, the world.
Це може перерости у світову війну. Я сподіваюся, якщо нас буде достатньо, ми зможемо це зупинити. Якщо ми боремось зараз, у майбутньому нашим рідним та іншим людям не доведеться робити те саме.
Um, it could turn into a world war. Um, my hopes is that if risk for over
Коли Маркус отримає документи, його відправлять до навчального центру, де він пройде базову військову підготовку.
leave now, uh, she was recorded. If we work as a team, we can do this.
Якщо ми будемо працювати як команда, ми зможемо зупинити війну.
But if, if, if we separate, then obviously it's going to be difficult.
Але якщо ми будемо діяти поодинці, то це буде складно.
Um, I believe that there is enough strong gentlemen in Ukraine, and if they want to come and join the army and help prevent a world war, then more respect to them.
Я вірю, що в Україні є достатньо сильних чоловіків, і якщо вони захочуть приєднатись до армії і допомогти запобігти світовій війні, моя повага їм. І як я сказав, я тут до кінця, я нікуди не піду.
And, uh, like I said, I'm here till the end.
Я не планую помирати, я планую принести мир, працювати з Інтернаціональним легіоном.
I'm not going nowhere, and I don't plan on dying. I plan on
Вероніка Мороз, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Художниця Катерина Туз показує стінописи, каже, намалювала на прохання військового із сил спеціальних операцій. Воїн попросив художницю перемалювати постер їхнього підрозділу.
Він повернувся з війни і багато кого втратив, багато поранених, і це як на їхню честь зроблено. Вовк – це символ сил спеціальних операцій, тому саме вовк з одним з героїв. Це символ згуртованості зграї, і він якраз таки показує саме це в силах спеціальних операцій. Крім вовка, там ще намальований сам герой сил спеціальних операцій, це як їхній постер саме цього підрозділу.
Мурал на паркані стадіону «Авангард» художниця малювала впродовж двох днів. Наразі домальовує рамку у вигляді вишиванки.
Всі вишиваночки на цій стіні як відбивають кожен малюнок один від другого. Гарно, що можна звернути увагу на кожен з них. Допомагає мені мій хороший друг, він сам по собі військовий, зате він не може в цілях безпеки Давати коментарі і показувати своє обличчя.
Перший мурал на паркані стадіону художниця намалювала з початку повномасштабного вторгнення Росії. Зараз кількість муралів налічує вісім.
Кожен із муралів несе за собою період за час всієї війни, якийсь період, так само як спалене поле, так само як мрія, от щось стається, і щоб воно було увіковічене, щоб люди пам'ятали, дивились, через що ми все пройшли за весь цей час.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.